двадцять п'ятого листопада – Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. двадцять п'яте листопада – дві тисячі триста сорок восьмий рік до нашої ери. Цього дня, за розрахунками деяких дослідників Біблії, почався всесвітній потоп. У тисяча триста тридцять дев'ятому році закладені дубові стіни Московського Кремля. А у тисяча сімсот тридцять п'ятому році у Москві на замовлення імператриці Анни Іоаннівни відлитий цар-дзвін. Величезний дзвін понад шість метрів заввишки і шість цілих шість десятих метра в діаметрі і вагою двісті тонн. У тисяча вісімсот тридцять сьомому Вільям Кромптон із Таунтона, штат Массачусетс, запатентував механічний ткацький станок. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому Альфред Нобель запатентував винайдений ним динаміт. У тисяча дев'ятсот п'ятому вийшов друком перший номер газети «Хлібороб», першого легального українського видання в підросійській Україні. Видавався у місті Лубни. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, через рік після видання наказу про розвиток боротьби вільного стилю, так тоді називали самбо, у Ленінграді розпочався перший чемпіонат ес ер ес ер з боротьби вільного стилю. Першим переможцем у категорії до сімдесяти двох кілограмів став харків'янин Накельський. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому на кіноекрани вийшов фільм Карена Шахназарова «Зимовий вечір у Гаграх» із Євгеном Євстигнеєвим і Олександром Панкратовим Чорним у головних ролях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому на екрани США вийшов фільм «Охоронець» з Уітні Х'юстон і Кевіном Костнером у головних ролях. двадцять п'ятого листопада народилися. У тисяча п'ятсот шістдесят другому році Фелікс Лопе де Вега, найвідоміший іспанський драматург, поет і прозаїк, автор понад двох тисяч п'єс, з яких чотириста двадцять п'ять дійшли до наших днів. У тисяча сімсот дванадцятому Шарль де Леппі, французький абат, який розробив мову жестів для глухонімих і присвятив життя навчанню глухонімих дітей, організувавши для них у тисяча сімсот сімдесятому році в Парижі першу подібну школу. Через два роки після його смерті Національна асамблея Франції внесла ім'я абата у списки благодійників людства та взяла школу під державну опіку. У тисяча вісімсот десятому Микола Пирогов, визначний російський український лікар, хірург, анатом і педагог, засновник топографічної анатомії і військової хірургії. Під час війни на Кавказі, куди виїхав у тисяча вісімсот сорок сьомому році, вперше в історії медицини почав оперувати поранених з ефірним знеболенням у польових умовах. У розквіті творчих сил Пирогов усамітнився в невеличкому маєтку Вишня неподалік Вінниці, де організував безкоштовну лікарню. У тисяча вісімсот тридцять восьмому Іван Нечуй-Левицький, визначний український письменник, автор антикріпосницької повісті Микола Джеря, повістей «Бурлачка», «Над Чорним морем», гумористично-сатиричних творів «Кайдашева сім'я», «Старосвітські батюшки та матушки», «Афонський пройдисвіт» та інші. Виступав як драматург, зокрема комедія на кожум'яках, етнограф-фольклорист, світогляд українського народу від давнини до сучасності, українські гумористи й штукарі.
Та лінгвіст, сучасна часописна мова в Україні, граматика української мови у двох частинах, автор історичної драми Маруся Богуславка. У тисяча вісімсот сорок четвертому Карл Бенц, німецький інженер, винахідник, піонер автомобілебудування. У тисяча вісімсот шістдесятому Микола Самокиш, визначний український радянський художник-баталіст, майстер анімалістичного жанру і графік, автор альбомів з української старовини та мотиви українського орнаменту, картин «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва» у тисяча шістсот сорок восьмому році, «Бій Максима Кривоноса з Яремом Вишневецьким», «Бій під жовтими водами» та інші. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому Микола Вавилов, радянський учений-генетик, ботанік, академік Академії наук ес ер ес ер. Присвятив своє життя вивченню і удосконаленню пшениці, зернових та інших хлібних культур. А у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому на світ з'явилася Нона Мордюкова, радянська акторка театру і кіно, народна артистка ес ер ес ер, лауреатка Сталінської премії за роль Ульяни Громової у фільмі «Молода гвардія». У тисяча дев'ятсот двадцять шостому Пол Андерсон, американський письменник-фантаст, король Іса та Нуль, човен на мільйон років. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому Марина Одольська, українська поп-співачка, лауреатка першої премії фестивалю «Червона рута» дев'яносто п'ятого року. За православним календарем двадцять п'ятого листопада День Ангела відзначають Олександр, Панас, Борис, Володимир, Данило, Дмитро, Іван, Костянтин, Лев, Матвій, Микола, Сава, Степан та Федір.